Не знаємо, як платити за водопостачання у Новоселівці. Це визнали і жителі села, і керівник Киселівської територіальної громади на спільних зборах.
Ми не платимо за воду. Ми не платимо. Ми хочемо платити, але у нас ніхто його не бере.
До ворожого вторгнення кожен абонент у Новоселівці платив у Чернігівводоканал за окремим договором. А з квітня, як пояснив у листі директор департаменту житлово-комунального господарства обласної адміністрації Володимир Кривенко, був укладений договір між водоканалом та Киселівською сільрадою і за спожиту воду сплачувала сільрада. Але і така система оплати була перервана.
Сільська рада була вимушена їхати до пана Малявки і заключати з ним договір. Але потім, коли юристи узнали, що ми не можемо напряму, сільська рада, як юридична особа, збирати кошти від людей і платити їм.
Киселівський сільський голова каже, що сільрада намагалася знайти підприємство, через яке налагодилося б водопостачання, але, за його словами, підприємці відмовляються від такої роботи.
Два варіанти. Або ж домовлятися знов із Чернігівським водоканалом, або створювати якесь підприємство приватне. Ми декілька разів подавали оголошення на надавача послуг у газету, але ніхто не хоче сюди йти.
Зі свого боку селяни не приховують, що не зовсім довіряють сільраді. Кажуть, що такий пошук посередника між водоканалом та селом – це було б створення такої собі фірми-прокладки, яка б лише підвищила тарифи для селян.
А кому платить? Частному підприємцю. Він не названий. Ну, голова О Т Г сказав, що буде е, Гвоздик Юрій Михайлович. А тепер на, на Гвоздика до того напали, так Гвоздик уже не хоче нас брати. Бо Гвоздика нема нічого. Як узяти частному підприємцю е, цю водотранспортну систему, в його должен бути і трактор на ремонт, і, і все. А в його частний підприємець, бухгалтер і, мабуть, тракторист. Ми заплатимо, ну заплатимо ми водоканал, а вони хочуть прос- зробити прокладку там. Тобто пос- поставили щотчик і передати частному підприємцю. А частний підприємець накручує нам. Не така, а у нас центральне водопостачання, у нас вода йде з города.
Як наслідок, оплата за водопостачання у Новоселівці перервалася і у селян ростуть борги.
За модульні містечка ми ж оплачуємо, держава нам компенсує по цьому і по тому, а от з людьми це така борг накопичується, ну він тож не відключає, вода ж то є в людей, слава Богу, ну отака от ситуація.
І потім скільки з нас возьмуть, хто візьметься за нашу воду, хто е, це саме, е, оце все розкрутить. Ми не знаємо.
Отже, на місцевому рівні громада не дійшла згоди і на зборах вирішили звернутися до обласної влади.
Буде колективне звернення, люди вирішили або в суд, або до пана губернатора їхати і вже конкретно говорити із директором комунального підприємства Малявкою. Да, да, ні, ні.
Будемо йти до Чауса, будемо щось робити. Що це за таке? Війна йде, село розбите, село <coughs> і згарене, і вони нам оце таке ставлять. А тоді прийдуть, да, відключать воду, і, і все.